Фіолетове полум'я можна використовувати у різних сферах, як я вже казала. Наприклад, ви прийшли увечері з роботи і ви втомились, ви спустошений. Ну, звісно, цілий день ви спілкувалися з людьми, ви віддавали їм свою енергію, а вони віддавали вам свою. Тобто був енергетичний обмін, і ви ж не знаєте, з якими енергіями всередині приходить людина на роботу, що трапляється в її житті до того, як вона прийшла на роботу, які у неї думки були, ситуації, а можливо, це були, ну, негативні, і вона це принесла на роботу, ви з нею, з нею поспілкувались, там співчували, уважно слухали, і все ви взяли тим самим і забрали у ці всі проблеми, у ці всі її енергії, якщо ви відреагували на них. А на себе принесли їх додому, а потім кажете: Боже, немає в мене сил. Ось сил нема тому, що ви, співчуваючи людині, віддаєте їй свою енергію на підтримку її ситуації. І тим часом ви забираєте її негативні енергії на себе і їх відпрацьовуєте. А, тому для того, щоб полегшити ваш стан і повернути ваші енергії до себе, треба використовувати силу фіолетового полум'я. Ви викликаєте фіолетове полум'я на допомогу, і воно відновлює вам ауру і трансмутує чужі енергії і наповнює вас божественними енергіями та чистить вас. А ще, коли е, можна е, користуватися цією енергією, наприклад, коли якась з'явилась в вашому житті небажана ситуація і, ну, проблема, да? Ви переживаєте, не знаєте, як діяти, і вам треба уявіть собі цю ситуацію, ну, образно, да? Уявіть собі, і усіх людей, які у цій ситуації приймають участь. Ви це все уявляєте, програваєте всередині і концентруєтесь на цій ситуації і на цих образах і людях, які ви там собі, ну, збудували. Да? Далі. А, при, треба призвати світове фіолетове полум'я на допомогу і а, а, уявити це полум'я і впустити це полум'я у цей образ ситуації, який ви створили. І пусть там воно, це фіолетове полум'я, прогорить в цій ситуації, в цьому образі. Потім деякий час зафіксуйте оцю ситуацію і це фіолетове полум'я, яке горить в цій ситуації. І м, скажіть, що я залишаю фіолетове полум'я цієї ситуації до того моменту, поки це буде а, потрібно. Подякуйте Богу, подякуйте фіолетовому полум'ю. І декілька разів у день ви повторюєте цей процес, це обов'язково, який я вам зараз озвучила.